Вітаю, друзі! Дуже дивні події відбуваються і розгортаються в нашій країні. Я ось тільки не знаю, як ці дуже дивні події інтерпретувати. Це вже агонія чи тільки передагональний стан. Якщо це лише передагональний стан, то я чесно скажу, навіть боюся собі уявити, як буде виглядати агонія. От я тільки не знаю теж агонія чого? Нашої держави загалом? Чи влади «Слуг народу» і влади Зеленського. Вчора на «Українській правді» читаю не просто новину, а розгорнуту статтю про головного лікаря пологового будинку №6 міста Києва Сергія Семашка, якого звинувачують в організації корупційно-злочинної схеми з розкрадання бюджетних грошей через мертві душі або через підставних осіб, які числилися в пологовому будинку, але не працювали. І за них адміністрація отримувала гроші. Там навіть серед оцих мертвих душ була манікюрниця. Уявляєте, манікюрниця в пологовому будинку. А потім я подумав, чекайте, а що ви хотіли? Ви провели реформу, дали право автономності визначати, які потрібні посади, які не потрібні. А чому в пологовому будинку не треба манікюрниці? Вона може надавати послуги з манікюру, заробляти гроші для пологового будинку. Головне, щоб вона працювала. Ну, це, значить, виставляється. Я читаю цю статтю і думаю, що тут зараз будуть розвінчувати і розкручувати негативну сутність української управлінської еліти. Але я прозріваю. «Українська правда» пише статтю на захист головного лікаря Сергія Семашка. І я все більше і більше, у мене очі збільшуються і збільшуються. І я просто прозріваю взагалі, що відбувається в країні. Значить, на початку війни, в перший місяць війни, так як пише «Українська правда», головний лікар Сергій Семашко переглядав якісь там відомості по зарплаті і помітив, що там, значить, є два прізвища, тільки різні ініціали. З'ясувалося, що хтось, якась там головна бухгалтерша влаштувала свого чоловіка, який там числився, ну, значить, отримав гроші, а вона за нього, на йому нараховувались гроші, а вона за нього отримувала ці гроші. Ну, і він почав копати і звернувся в правоохоронні органи, в поліцію. І він тільки заступив там за рік чи скільки на посаду, і, в принципі, це абсолютно правильно. Головний лікар не завжди знає, хто у нього там реально працює, з 300 людей. Він займається лікарською справою, до речі, головні лікарі в пологових будинках лікують. Вони оперують, у них подвійне навантаження. Це не ці головні лікарі, значить, <clears throat> які десь там в інших КНП, і вони просто ходять в білому халаті.
Ось. І він звертається в правоохоронні органи, запрошує їх, щоб вони розібрали, що робиться в лікарні, знайшли винних і покарали. Ті починають щось шукати винних, з'ясовується, що одна втекла десь там в Польщу, бухгалтерша чи економістка, потім ще, ще, ще. І тут, я так розумію, що в Україні оголошується боротьба з корупцією. Потрібні результати і жертви. Створюються нові якісь правоохоронні органи, БЕБи, Бюро з економічної безпеки, ще там щось. Справи передаються в нові структури. Структуру, яка створена і підпорядковується Офісу президента, і вони перекваліфіковують повністю справу і звинувачують, значить, уже головного лікаря в тому, що це він організував цю злочинну схему, і для того, щоб себе прикрити, викликав на себе поліцію і в такий спосіб намагається піти від відповідальності. Причому, значить, суду вже ходять журналісти на цей суд, і говорить головний лікар Сергій Семашко, що ви розумієте, ви мене звинувачуєте за підписами, які мені не належать, і вони підробні. І що говорить суд? Так, ми знаємо, ми бачимо, що це підробні підписи. Але ви ж могли примусити своїх підлеглих поставити за вас підпис навмисно підробний для того, щоб його звинуватити. А звідки ви про це знаєте? Ну, ми ж припускаємо, ну таке ж може бути теоретично, що ви примусили. Тобто, дивіться, вони самі підписали ці правоохоронні органи або попросили когось це зробити. І за власними сфальсифікованими підписами звинувачують головного лікаря в тому, що він організував злочинну схему з розкрадання бюджетних грошей. Ви можете собі таке уявити? Це вчора було. Сьогодні я читаю новину. Андрій Одарченко, народний депутат від «Слуг народу», притягується до відповідальності. 2 місяці ув'язнення, застава 15 мільйонів. За що? За те, що він намагався підкупити кого? Як ви думаєте, кого намагався підкупити народний депутат від «Слуг народу» Андрій Одарченко, який колись очолював якийсь там біологічний чи який університет у Харкові? Самого Мустафу Наєма. Держагенція з питань відбудови і розвитку інфраструктури, ну це все, чим займається Мустафа Наєм. І я так думаю, ну нічого собі. Може, тут взялися за корупцію? Як я читаю, в чому звинувачується Андрій Одарченко? В тому, що він зустрічався з Мустафою Наємом по кафешках. Я це, до речі, не підтримую. Ну, в принципі, у людини може бути приватне життя, вона може зустрічатися з кимось і в кафе.
І там він йому пропонував хабар. Знаєте, який хабар Мустафі Наєму пропонував Андрій Одарченко? 0,39 біткоїна. 0,39 біткоїна, який він обіцяв йому перекинути кудись там на криптогаманець. І це еквівалент 10 тисяч, ви вдумайтеся, 10 тисяч доларів. 0,39, 0,4 біткоїна, 0,4 біткоїна обіцяв Одарченко Наєму. В суді Одарченко говорить, що цей факт не доведений і це сфальсифіковані аудіорозмови. Ну, по-перше, їх писали. Виникає питання, на якій підставі їх записували. От. Це мало бути рішення там суду. Ну, добре, можливо, щось там є. Ну, у нас приватні розмови не записуються. Тобто людей записували і там щось говорили про якихось 0,39 біткоїна, які не доведені і які там мали кудись передатися. Цікаво, що Мустафа Наєм співпрацює зі слідством, на думку слідства, цих 0,39 біткоїна передали Мустафі Наєму. Але він працює нормально, очолює держагентство. А чому працює, я так розумію? Тому що він співпрацює зі слідством. І, ну, в принципі, він не може бути притягнутий до відповідальності, він же ж антикорупціонер і відомий на всю країну. А Одарченко, ну я тут не адвокат Одарченко, а Одарченко на 2 місяці ув'язнений і застава 15 мільйонів. Я не знаю, по курсу 10 тисяч доларів. Ну, але там, я розумію, це не від суми хабаря, а від суми грошей, які він мав передати на відбудову якогось там університету в Харкові, який зазнав там пошкоджень під час війни, бомбардувань. Ну, це щоб ми з вами взагалі розуміли, що відбувається в країні. Це вже не цапів відбувайлів шукають. Це агональна якась стадія, яка, я не знаю взагалі чим закінчиться, коли вже українська правда, вона, <laughs> яка викривала взагалі всіх корупціонерів і так далі, вона вже починає захищати корупціонерів в лапках, звичайно, тому що дивитися на це вже навіть українська правда не може, яка, в принципі, могла там навішати всіх собак на всіх і не розбираючись всі ці антикорупціонери, і Шабунін, і Устінова там, Кого завгодно викривали, не в тому, в чому треба, тільки себе не бачили. Ну, вони і зараз себе не бачать. Мустафа Наєм у них от працює, незважаючи на те, що він 0,39 біткоїна отримав. А от Одарченко Андрій, нардеп від «Слуг народу», він, ну, перебуває під слідством ув'язнений на 2 місяці. Ну, такі справи відбуваються у нас. І не знаю, чим все закінчиться. Дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. Це дуже важливо. До побачення, до наступної зустрічі.